Українські медичні заклади, цивільні об'єкти знову під російським обстрілом. Жахливий рівень цинізму – вдарити ракетами по психоневрологічному диспансеру на Дніпропетровщині. Загинула людина, є поранені. Мої щирі співчуття всім, хто постраждав через цю відкриту терористичну атаку. Цими кадрами перша леді України Олена Зеленська показує жахіття Російської Федерації і звертається до світу. А також напередодні зустрілася з Нобелівською лауреаткою та показала героїчну Бородянку. А от Кирило Буданов розповів про серйозне поранення на Донбасі. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Без емоцій неможливо, вони існують, і, на жаль, іноді не можна стримати сліз. Ззовні вважаю, що ми могли вже встигнути до трагедій, які кожного дня ми бачимо в Україні, але ми не можемо до цього звикнути, кожного разу це боляче.
Перша леді Олена Зеленська зустрілася із лауреатом Нобелівської премії миру Надією Мурат, яка прибула в Україну на її запрошення. Перша леді разом з Надією Мурат відвідала героїчну Бородянку. Вони побували в дитячому садочку, де жителі ховалися від бомбардувань. Також відвідали дитсадок «Казка», де працівники Де Ес Ен Ес вчать малюків мінної безпеки. Надя сама пережила рабство і тортури іділу. Тепер правозахисниця побачила, що пережили та переживають українці через іншу державу-терориста. Надя вкотре наголосила, маємо документувати всі російські злочини. Ці свідчення знадобляться для міжнародного трибуналу із засудження винних в агресії проти України. Бородянка вже отримує відновлення, повинна отримати й справедливість, підкреслила перша леді.
Я тут для того, щоб ще раз говорити про необхідність допомоги для України, в тому числі і заради того, щоб не було більше таких трагедій.
Зазначається, що з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф правоохоронні органи України зафіксували понад вісімдесят вісім тисяч воєнних злочинів, зокрема сто дев'яносто фактів сексуального насильства. Йдеться про сто тридцять шість жінок і п'ятдесят чотири чоловіків, найменшій жертві чотири роки, найстаршій – вісімдесят два.
Кожен мусить визначитися, чи прийнятна мова агресії для нього, чи хоче він, щоб так заговорили до нього. Ось чому я завжди підкреслюю, що Росія напала не тільки на Україну, вона атакувала одразу всі світові принципи мирного співіснування, права людини і весь прогрес, який ми на цій ниві досягли. Навіщо домовлятися, якщо можна обстріляти? Навіщо вести діалог, якщо можна захопити силою?
Кожен наступний ракетний удар по моїй країні був ударом не тільки по живим українцям, а й по всім міжнародним відносинам водночас, по цінності самого людського життя як права.
Також Олена Зеленська пояснила, що таке Кодекс Мурат і для чого він був створений. За її словами, ним уже почали користуватися в нашій країні. Кодекс Мурат – покрокові стандарти роботи з постраждалими. Основа кодексу – максимальна повага та безпека, щоб нікому не довелося робити помилковий вибір між інтересами людини та ефективністю розслідування. Можна поєднати те і інше. Рада, що Кодекс Мурат уже взяли на озброєння в Україні. Його вивчають і застосовують рятувальники, поліцейські, лікарі та соціальні працівники.
Це е, моє завдання, і мені здається, що я маю його виконувати, незважаючи на емоції, на те, що важко, складно збиратися і йти далі.
А от очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вперше розповів про серйозне поранення на Донбасі. Як розповів головний український розвідник журналістам ен ве, всього у нього було три поранення, отримані під час спецоперації на Донбасі. Одне з них було важким. Уламок міни потрапив під серце. Його не можна вийняти з тіла, небезпечно. У мене була пробита спина, шия. Виходив через лінію фронту своїм ходом на адреналіні, десь п'ять кілометрів, а потім упав знесилений. Поранення важке, але у принципі жити можна, розповів Буданов, не уточнивши, коли саме отримав це поранення. Видання зазначає, що через страх і ненависть до Буданова вже більше десятка разів організовували замахи на його життя.
Я з ним спілкувався.
Що ви сказали йому? Вася?
Вітаю тебе.
Вітаю.
Впізнаєш? Ось були мої перші слова.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році під його особистий автомобіль російський кілер заклав вибухівку, яка, на щастя, здетонувала передчасно.
Зло є на людину, яка, ну, хотіла позбавити вас життя?
Особисто у мене жодного. Це просто робота.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Всі шанси для закінчення війни нашою перемогою, з поверненням всіх наших кордонів зразка дев'яносто першого року у нас абсолютно є.